Нагальна необхідність чи надмірна вишуканість? У Рівному ремонтують пожежне депо. На оновлення фасаду та покращення прилеглої території витратять 8 мільйонів гривень. Роботи уже на завершальній стадії. Розпочинали їх, пояснюють у ДСНС, аби утеплити будівлю. Це була основна потреба, адже споруда з 1955 року і жодного разу капітально не ремонтувалася.
Для чого був потрібен цей ремонт? В першу чергу, це енергоефективність утеплення фасаду і фундаменту. В другу чергу, це покращення умов несення служби співробітників міського гарнізону ДСНС. І в третю чергу, це заощадження державних коштів. По підрахункам фахівців, от, власне, утеплення, воно заощаджуватиме більше 150 тисяч гривень в рік.
Втім, розмінюватись на дріб'язок не стали. Разом із утепленням фасаду та укріпленням і утепленням фундаменту взялися й за прилеглу територію. У проектно-кошторисній документації три види робіт, пов'язаних із огорожею. Перший – ремонт існуючої в межах внутрішнього двору пожежної частини. Це майже 43 тисячі гривень. Другий – зовнішнє огородження депо, але не усієї території, а трохи більше половини. Це своєрідний бетонний фундамент для габіону. Ціна майже 461 тисяча гривень. І третій вид огорожі – уже самі габіони. Це ось такі металеві конструкції із камінням всередині. Вартість 720 тисяч гривень. І того лише на огорожу, згідно документації, витратили 1 224 тисячі гривень.
Огорожа – це габіон. Вона є однією із найдешевших. Чому найдешевше? Тому що це всього-навсього каміння, так і сітка. Це не є ковані вироби, це не є, скажімо, бетонна конструкція. Вона є дешевшою набагато. Наша пожежна частина знаходиться в центрі міста. Вона повинна бути родзинкою, окрасою Рівного.
Покращили підлогу під автомобілями в самому депо, змінили асфальт та бруківку перед будівлею, встановили шлагбаум та передбачили у проєкті флагштоки і озеленення. Також першочергово хотіли зробити й штучну водойму на території пожежної частини. Вона мала обійтися у 190 тисяч гривень.
Зараз її не буде, але після війни, можливо, її зроблять. Можливо.
Що ж думають рівняни за таке покращення у 8 мільйонів?
Коли весь світ допомагає нам, коштами збирають на оборону, а тут витрачають мільйони наліво, направо, все нормально. Мер міняє плитку, коли її тільки поставили, пожежники роблять євроремонт, самий дорогий.
Все, що ремонтується, це вкладаються кошти, які в мішку за кордон не вивезуться. Так що це зробиться, буде на віки.
Можна було б трошки притормозити, поки війна. Можливо, там на фронт більше потрібні кошти.
Вважаю.
Мы к этому городу не имеем никакого отношения. Мне
Ми до цього міста не маємо ніякого відношення. Мені все одно, будують і добре, я тільки за, а там не знаю. Я вважаю, що це добре, що місто процвітає і живе як раніше. Це у нас розруха, а тут я дуже задоволена, що місто живе і процвітає.
Я очень довольна этим, что город живет и процветает.
У ДСНС пояснюють, ремонт планували зробити ще до війни, але не встигли. Цьогоріч під такі потреби гроші виділяють із державного бюджету через головне управління. У Рівному вирішили таку можливість не прогавити. На початку року розробили проектно-кошторисну документацію, яка пройшла державну експертизу та погодження. У квітні оголосили тендер. Його виграла рівненська фірма «Реноме Євробуд». Дві дешевші пропозиції відхилили через порушення. На початку літа взялися за роботу, а під кінець липня обіцяють усе завершити. Депо, яке більшість рівнян пам'ятає ще таким, залишиться лише на старих фотографіях та відео. Вадим Мороз, Богдан Корб'як, Віктор Міщук, телеканал ITV.